Усіх з праздником, усіх з воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні слухали розповідь, мимо якої пройти буквально неможливо. І це безсмертні слова Христа про блудного сина. Чому саме безсмертні? Тому що це є та вічна історія, яка розповідає про вічно актуальне. Син залишив свого батька, пішов світ за очі, пішовши з дому, він не заблукав, збився з дороги і дійшов до роздоріжжя і став, вірніше сказати, обрав розпусне життя. Головний смисл цієї притчі – це вічна історія як кожної людини, так і окремого народу, і навіть загалом усього людства, котре відмовляється від Бога і хоче йти засвіти, і само себе проголошує Богом. Ми бачимо, з якою психологічною тонкістю кожен штрих, кожне слово змальовує оцю історію. Оце інакомовлення, алегорію про те, як людська душа поступово відпадає від Бога. І звернемося до суті: у батька двоє синів, і молодший хоче піти від батька, як ми бачимо, що саме молодий, незрілий, самовпевнений, заносливий розум, він не відмовляється зачастіш від Бога. І не випадково народна мудрість наша українська каже так, що виріс, а ума не виніс, виріс до неба, а дурний як треба. І ми бачимо, що людина, яка не знає життя, яка рахує себе в світі самодостатньою основою і визнає себе буквально центром Всесвіту, вона, як правило, кидає виклик Богу. Саме людина ще такого, скажімо, слабкого і убогого навіть, і ненавченого життям розуму, вона відвертається від Бога.
І хтось з дуже мудрих людей зауважив так, що першу половину свого життя людина живе для того, щоб зіпсувати собі своє життя, а другу половину для того, щоб пожинати наслідки цього і виправляти свої помилки. І ось ми бачимо результати оцього безрозсудного такого кроку, самовпевненості, такої заносливості. Ми бачимо результат цієї ейфорії, це що? Це покалічене життя, душевна пустота, депресивність і тупик. І Господь в подібній ситуації змушений нас виправляти, тобто наставляти на шлях, який веде до спасіння саме скорботами, труднощами, випробуваннями, стражданнями, бідами. І тому в Євангелії говориться про те, що коли він, тобто молодший син, прожив все те, що забрав у батька, то наступив великий голод в тій країні, і він став бідувати і голодувати. Опам'ятавшись, це досить на нього вплинуло, він, опам'ятавшись, зумів собі подолати гордості і сором, і сказав: «Встану і піду до батька мого, і скажу: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і тепер вже я не достойний зватися сином твоїм, і прошу тебе, щоб ти мене прийняв хоча б число своїх наємників». І ще коли він був далеко, батько, який увесь час виходив на дорогу і виглядав свого сина, коли він побачив його, він переповнився жалем, побіг, кинувся йому на шию і став цілувати його, так свідчить Євангеліє. І так само Господь наш, Він чекає кожного з нас, чекає від нас прозріння, чекає, щоб ми визнали свої помилки, щоб, да, прийшли до покаяння. І Господь готовий прийняти без винятку кожного з нас у любу мить. Богомудрі люди говорять так, що у Бога немає іншої справи, як тільки однієї, лише палке прагнення, як би спасти кожного з нас. І то, що зараз відбувається в нашій країні, ця жорстока війна, це теж потрібно все-таки прийняти до уваги, це теж не без попущення Бога. Господь тим самим хоче, щоб люди замислилися над багатьма дуже важливими речами життя, щоб люди повернулися обличчям і серцем до Бога, щоб люди змінили своє ставлення один до одного, щоб люди на кінець зрозуміли, що спершу треба чекати, чекати і шукати, шукати саме допомогу від Господа.
Якщо взяти царя Давида, який мав таку могутню державу, таке непереможне військо, от, і він в свій час проголошує такими словами, що поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Да, дійсно так, безперечно, що війна – це дуже, дуже страшна ціна уроку. От, і ми бачимо, що переважна більшість людей, вона живе своїм таким вузьким особистим життям, багато чого її не цікавить, поринаючи в віртуальний світ, перебуваючи в полоні сучасних технологій, от, і не звертаючи уваги на оці страшні реалії життя, які відбуваються навколо. От, і тим самим забуваючи про Бога, не шукаючи допомоги під Його і сили. І оце є, можна сказати, ніщо інше, як духовне мертвіння і нечутливість людського серця, саме оці вади, от, такі трагічні для людської свідомості, загрожують людям. І ось ми повертаємося, що у батька було все ж таки два сина. І старший син, ось що характерно, коли батько справляв радісне торжество з приводу повернення свого блудного сина, старший син в цей час не був вдома, він був в полі, трудився, і він втомлений, коли повернувся додому і розпитав, що ж відбувається, з якого приводу така радість. Йому відповіли, що твій брат знайшовся, і тому батько святкує цю радість. І він настільки розсердився, розгнівався, що навіть не захотів вийти в дім. І тоді батько змушений був сам вийти на зустріч і благати його: «Зайди, давай розділимо радість з приводу, що твій брат знайшовся». Але ж у відповідь, що ми почули слова гірких дорікань. Твій син, який змарнував, так каже старший, який змарнував все те добро, що ти дав йому, який так багато нагрішив, і ти заради нього влаштував таку радість. І тоді батько відповідає: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Хіба не належить нам радіти, веселитися, що брат твій, який був мертвий, ожив, який пропав був і знайшовся? Тобто тут от цікава така психологічна картина, ми бачимо два типи людей. Менший син – це категорія людей-грішників, які з деяким часом усвідомлюють, спам'ятовуються, от, починають каятися, визнають свої провини, вони ні на що не претендують, вони прекрасно розуміють, що вони недостойні Бога і Його ласки. А ось старший син – це категорія людей, саме такі, які подібні до фарисеїв, законників, які постійно дорікали Христа в тому, що Він спілкується з грішниками, не тільки спілкується, а навіть з ними їсть і п'є. От, і до цієї категорії можна віднести і нас також, віднести людей, які ніколи не бунтували проти батьків, які не відходили, а були слухняними і не відходили від церкви, а сумлінно виконували всі постанови. І, звісно, що вони поступали вірно і гідно. Але ж ось звернемо увагу, що їм може загрожувати інша небезпека, інша небезпечна духовна хвороба, яка спроможна буквально вмить вщент от зруйнувати всі їхні духовні труди. І все те, що вони придбали завдяки такому, скажімо, своєму взірцевій поведінці. От на це потрібно звернути увагу. І це духовна хвороба свого роду, це духовна онкологія, ракова пухлина, тільки вона поширюється не на тілі, вона поширюється на людській душі. От. І це духовна гордість, це самовизнання себе праведним, достойним Бога і Його особливої уваги до себе. От. І ми бачимо це на прикладі старшого сина, що він вступає в конфлікт зі своїм батьком, він так і не зайшов в дім, так і залишився на дворі. От, і у нього він байдужий до долі свого молодшого брата, тобто замість того, щоб порадіти, навпаки, він був дуже роздратований поведінкою свого батька, його реакцією. От. І виникає питання, дійсно, якщо ми якомога глибше будемо розглядати оцю ситуацію, цю драму, то хто насправді, можна сказати, більше небезпечно духовний хворий, а то навіть і безнадійно хворий, чи старший, чи молодший. Справа в тому, що хвороба молодшого сина і всі симптоми, прояви, вони дуже легко піддаються зовнішньому зору. От, і вірогідності бути в Улікованими. А ось старшого сина, напроти, ця хвороба носить внутрішній характер, вона дуже глибоко прихована, вона є більш підступнішою і лукавнішою, от, і тому і розпізнати її важко, і таким чином і лікувати. От, і от з нами, що для нас важливо тут прийняти для себе з цього уроку, от, це те, що от ми, православні християни, повинні бути дуже уважними, дуже пильними до себе, до своєї душі, щоб нам випадково не заразитися цією духовною хворобою, тобто гордістю, марнославством, високою думкою про себе, от, і самоправедністю, і не стати осуджувати чи презирати тих людей, які грішать і падають. От, і тому що може статися ось таке, коли ми будемо на страшному суді і побачимо, що Господь простив багатьом грішникам і приймає їх до себе, от, саме тих, яких ми визнавали негідниками, мерзотниками, недостойними Бога, пропащими людьми. От, і ми зможемо тоді, можемо статися так для нас, що станемо звинувачувати Бога в несправедливості. Мовляв, як ти міг, от, нас, які стільки служили тобі і були вірними дітьми церкви, виконували сумлінно всі твої постанови, а оці люди жили в гріхах, от, і нічого не виконували, лише покаялися, а дехто з них тільки під кінець свого земного життя, і ти приймаєш їх разом з нами. Хіба це справедливо? І одинаково ти їх нагороджуєш. От давайте задумаємося, якось трошечки прислухаємося до свого серця чи свідомості, чи не стали б ми так реагувати. І тоді що ми бачимо ось в цьому? Справа в тому, що з такими почуттями і з таким настроєм душі Бог не зможе нас прийняти, навіть якщо Він захоче це зробити. Тому що тоді для нас рай не стане раєм, а буде чимось іншим. От, тому ми повинні бути, ще раз кажу, пильними, уважними до свого внутрішнього світу, от, і повинні навчатися любові і прагнути, щоб Бог спас усіх людей.
От, і радіти за них, що Бог і їх простив і прийняв до себе разом з нами і дав одинакову нагороду. От якщо нами будуть володіти такі почуття і така любов, то тоді дійсно для нас буде рай раєм, вічною радістю. І тому ми перевіряємо себе в цьому плані, поки є час. Амінь.